Виконуємо номер тисяча триста сімдесят сім, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. одна друга х відняти п'ять дорівнює сім відняти одна друга х. Завдання друге. одна ціла одна третя х додати вісім дорівнює одна третя х відняти сім. І завдання третє. одна ціла одна п'ята х відняти дев'ять дорівнює мінус чотири п'ятих х додати чотири. Приступаємо до виконання. Перепишемо доданок зі змінною одна друга х, що міститься у лівій частині рівняння. Перенесемо до нього доданок зі змінною мінус одна друга х, що міститься у правій частині рівняння, змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок, що стоїть у лівій частині нашого рівняння, у правій частині нашого рівняння сім, і перенесемо до нього доданок мінус п'ять, що міститься у лівій частині, змінивши знак на протилежний. одна друга х додати одна друга х маємо дві других х, і сім додати п'ять буде дванадцять. дві других х – це одиниця, отже х дорівнює дванадцяти. Записуємо відповідь. дванадцять. Завдання друге. Перепишемо доданок одна ціла одна третя х, що міститься у лівій частині. Перенесемо до нього доданок одна третя х, що міститься у правій частині, змінивши при цьому знак на протилежний. Перепишемо доданок мінус сім, що стоїть у правій частині, і перенесемо до нього доданок вісім, що міститься у лівій частині, змінивши знак на протилежний. одна ціла одна третя х відняти одна третя х буде один х або просто х. І до мінус семи додамо число протилежне до восьми. Отримаємо мінус п'ятнадцять. Записуємо відповідь. Мінус п'ятнадцять. Рівняння третє. У третьому рівнянні перепишемо доданок зі змінною одна ціла одна п'ята х, що міститься у лівій частині, і перенесемо до нього доданок мінус чотири п'ятих х, що міститься у правій частині, змінивши знак на протилежний.
Перепишемо доданок чотири із правої частини і перенесемо до нього доданок мінус дев'ять з лівої частини, змінивши знак на протилежне. одна ціла одна п'ята х додати чотири п'ятих х отримаємо одна ціла п'ять п'ятих або два х дорівнює чотири додати дев'ять – тринадцять. Тепер поділимо на два ліву і праву частину нашого рівняння. Отримаємо х дорівнює тринадцять поділити на два. Х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. шість цілих п'ять десятих. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста сімдесят сім. Завдання перше, друге, третє виконано.